Доброго часу доби. Ми розбираємо помилки 2016 року, які я допустила. Дуже буде коротке відео, тому що мало було помилок, в принципі. Людина зробила спокійний видих, як називається об'єм повітря, який міститься в неї у легенях при цьому. Функціональна залишкова ємність легень, а не залишковий об'єм. Зараз подивимось схемку для того, щоб максимально запам'ятати. Це схемка від моєї чудової подружки. І ось її канал, посилання на телеграм-канал. Там вона дуже багато різних штук викладає. Отже, є функціональна залишкова ємність легень, вона після спокійного видиху залишається. Тобто це те, що для функції, можна сказати, залишається для легень. Якщо ми максимально видихнемо, то це буде залишковий об'єм уже. Ось залишковий об'єм. І резервний об'єм видиху, коли людина спокійно видихає, і повітря, яке вона зможе видихнути, і ще додатково після спокійного видиху, це резервний об'єм видиху. Тобто, якщо ми спокійно видихаємо, у нас залишається функціональна залишкова ємність легень. Якщо ми видихнемо ще резервний об'єм видиху, то у нас залишиться вже залишковий об'єм. Ну, якось так. А ось цю схемку можете собі запам'ятати, заскрінити або перейти в телеграм-канал, там всі ці схемки є. Наступний тест вже начебто був у мене такий тест, але я знову прогавила і забула. В клінічній практиці препарат ізоніазид, антивітамін, здатен проникати в туберкульозну паличку і туберкулостатичний ефект обумовлений порушенням процесів реплікації, окисно-відновних реакцій, утворення несправжнього коферменту із НАД. НАД – це нікотинамід аденін-динуклеотид, так званий, це кофермент, ну, не справжній кофермент з НАД утворюється. А НАД, в свою чергу, це така штукенція, нікотинамідний кофермент, так, це похідний вітаміну ПП, нікотинаміду, або нікотинова кислота його ще називають, або вітамін В3. Тобто ізоніазид це буде антагоніст вітаміну В3, антивітамін, можна сказати, В3, а також з цього В3 утворюється НАД, нікотинамід.
Чоловік гастрит, нічні болі, і потрібно призначити антигістамінний, ну, точніше, блокатор гістамінових H2 рецепторів третього покоління. Це фамотидин. Завжди я його чомусь путаю з метацином. Метацин – це ахолінолітичний засіб, спазмолітик. Так, він застосовується при спазмах гладкої мускулатури. Також може застосовуватись при виразковій хворобі шлунка, але він є, знову ж таки, ахолінолітик, просто холінолітик, так. Холінолітик. Тобто це метацин, це такий препарат, який буде зменшувати ефекти парасимпатики. Парасимпатика в нормі, ми знаємо, збільшує там секрецію шлункового соку і так далі. Тобто метацин – це холінолітик, а фамотидин – блокатор H2 рецепторів. Блокатор. Ось, тому якось так. Не знаю навіть, як просто це все асоціювати собі, фамотидин. Напевне, треба просто запам'ятати. Йдемо далі. У пацієнта переохолодження, герпетичні висипання і як буде діяти ацикловір. Він буде гальмувати ДНК полімеразу. Активність ДНК полімеразу. Ацикловір – це противірусний, діє на герпес-віруси першого-другого типу, гальмується активність ДНК полімерази вірусу. Перетворюється при фосфорилюванні в активну форму, яка вбудовується у репліковану ДНК вірусу, що призводить до припинення синтезу подальшого ДНК цього вірусу і пригнічення його розмноження, тобто гальмування ДНК полімерази. Взагалі у ацикловіру така сама собі назва А-цикло, тобто А – це відсутність, ну, цикло – це типу як цикл, так, замикання, <laughs> або цикл можна у нас асоціювати із розвитком, або там з якимось, наприклад, з реплікацією. Так, у нас є, наприклад, цикл реплікації ДНК, або, знову ж таки, полімеризація. Полімеризація, цикл так званий. І знову ж таки, ацикло, якщо ми це все з вами з'єднаємо, буде ацикло, тобто відсутність або блокада оцієї полімеразності, полімерази. Ну, якось так. Тобто блокада ДНК, гальмування ДНК полімерази. Ну, можливо, якось так можна це собі запам'ятати. Далі, спортсмен, легкоатлет, гостра серцева недостатність внаслідок перевантаження серця об'ємом. У спортсмена, бігуна на довгій дистанції під час змагань виникнути може гостра серцева недостатність через перевантаження серця об'ємом, тому що під час інтенсивного фізичного навантаження серце працює зі збільшеним навантаженням, тобто перекачує більше крові для забезпечення потреб м'язів і організму в цілому, що може призвести до перевантаження серця об'єму. Ще з каналу моєї подруги можете побачити, що може бути таке ж саме перевантаження об'ємом не тільки під час, наприклад, ну тут вона забула додати, що може бути під час марафону, ой, сач, господи, під час бігу, так, на довгі дистанції. А і може бути через недостатність мітрального, аортального клапану, дефект міжпередсердної і міжшлуночкової перегородки, а тиском, тобто опором перенавантаження, тобто коли відбувається, ну, можна сказати, опір збільшений для того, щоб вигнання із серця крові було нормальне. Це може бути стеноз мітрального стеноз, тобто звуження якоїсь так клапану, і таким чином аортального клапану, артеріальна гіпертензія, коарктація аорти, це все може призводити до перевантаження опором. У хворого психоемоційне напруження, підвищення артеріального тиску за рахунок підвищення тонусу артеріол. Ну, активується симпатоадреналова система, це зрозуміло, і буде збільшуватись також рівень норадреналіну, симпатична активація і звуження артеріол безпосередньо під дією вазоактивних речовин, таких як норадреналін. Ну і частота серцевих скорочень, вона також буде збільшуватись, тахікардія буде при збільшенні, ну, активації симпатоадреналової системи, але все ж таки тонус артеріол тут буде переважати, він буде першим. Звужуватись артеріоли будуть першими, плюс кардіалгії, головний біль, запаморочення – це все характерне для артеріальної гіпертензії. А артеріальна гіпертензія в основному це збільшення артеріального тиску внаслідок того, що звужуються судини. І саме, якщо ми пригадаємо різні препарати для усунення артеріальної гіпертензії, то вони всі діють там на кальцієві механізми, ну, окрім бета-2 бета-адреноблокаторів, звичайно, бета-1 адреноблокаторів, так, то вони всі будуть діяти на судини безпосередньо, там, або на ті речовини вазоактивні, які діють на судини, там ренін-ангіотензинова систему і так далі. Так, ну все, ми з вами завершили і дякую за увагу. До наступних зустрічей. Нам не залишилось не так вже й багато буклетів пройти.